Збили 60 із 76. Вранці 16 грудня рф вкотре здійснила масований ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави. На жаль, є загиблі та постраждалі. Це вже 9-та цілеспрямована терористична атака саме на енергосистему України. Тож, які наслідки обстрілів в різних регіонах нашої держави та чи змінилось щось в подачі електроенергії на Буковині, детальніше у сюжеті.
Ранок 16 грудня розпочався з тривоги по всій території України. Росіяни випустили по нашій державі 76 крилатих ракет повітряного і морського базування.
Випущені, ну, традиційно знаємо, з літаків Ту-95, це ракети Х-555 і Х-101, також є пуски калібрів з Чорного моря. Маємо також запуски ракет С-300. Також є робота бомбардувальників Ту-22М3. Цього разу уперше окупанти застосували стратегічні бомбардувальники Ту-95 з району Енгельса, безпосередньо де ті літаки знаходяться на стоянках, так, ну, на аеродромі. Також другі пуски були із півночі Каспійського моря.
Біля Києва зафіксували понад 40 ракет, з них 37 знищила українська ППО. За словами речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова, це одна з найбільших ракетних атак від початку широкомасштабної війни.
Зараз весь електротранспорт зупинено і, відповідно, запускаються автобуси для того, щоб люди таки дісталися в куди вони збиралися. Метро зараз не працює, але працює як укриття. Також є проблеми з водопостачанням, але працюють всі бювети. Нагадаю, що працюють всі пункти незламності. Їх по Києву, якщо не помиляюсь, 430. Там є генератори, там можна підзарядити мобільні телефони і електропристрої.
Що ж стосується Київської області, тут пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури та 9 приватних будинків у різних районах.
Є троє постраждалих, одна людина у важкому стані. Усім надається необхідна допомога. У регіоні діють екстрені вимкнення електрики. Лікарні та критична інфраструктура функціонують на генераторах. У деяких громадах є перебої зі зв'язком, водо- та теплопостачанням.
Окрім того, близько 15 влучань зафіксували по Запоріжжю.
Певна кількість ракет потрапила в воду, в Дніпро, тому невідомо, чи рахуються вони, чи не рахуються, бо з ними тоді буде ще більше. Ті постріли, що були завдані, були завдані по критичній інфраструктурі, по найбільш енергетично важливим об'єктам. Місто вже почали екстрено виключати від служб, від електроенергії, для того, щоб служби могли щось налагодити.
По Запоріжжю і області величезна кількість ракет сьогодні прилетіла.
Скажімо, масований такий удар, один з наймасованіших. За попередньою інформацією, головне, що всі живі і неушкоджені люди, це головне. А те, що поприлітало, як завжди, стрілялося по об'єктам виключно цивільної інфраструктури, тобто терористи продовжують займатися своєю чорною справою.
Напруженим цей день був і на Харківщині, де окупанти вдарили 10 ракетами.
Ну, ранок у нас почався о 7 годині, коли російська ворожа ракета С-300 влучила у лікарню у місті Куп'янськ, частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Основна небезпека все ж таки це повторні удари. Ось, наприклад, у нас по одному із об'єктів критичної інфраструктури було спочатку декілька ударів, і вже підрозділи ДСНС висунулися на місце щодо з'ясування наслідків, усунення пожежі можливої тощо. І тут сталися повторні ракетні удари. Ось це несе найбільшу небезпеку для життя.
Окрім того, росіяни обстріляли Кривий Ріг, влучили у житловий будинок.
Дві людини загинуло, шестеро людей травмовано, серед них троє дітей. Під завалами, можливо, перебувають дві особи, з них одна дитина.
Це вже 9-та цілеспрямована терористична ракетна атака Росії на енергосистему України. Основною ціллю знову стали магістральні мережі та об'єкти генерації. На жаль, є влучання. Та попри все для Чернівецької області ліміт споживання залишається на попередньому рівні – 192 мегавати. Тож продовжують працювати графіки погодинних відключень.
Пріоритетно постачаємо електроенергію на об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали, об'єкти теплопостачання, очисні споруди та інші об'єкти життєзабезпечення краю.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.